Усі ми знаємо, що святий Миколай – це чудотворець, який розносить подарунки слухняним дітям. Проте, чи полягає диво лише в матеріальних подарунках? Дізнаймося про це разом із нашими героями.
П'яте грудня. Будинок ельфів наповнений святковою атмосферою. Сьогодні Герда, Христя та Марта приїхали на ночівлю до Рити. Подруги хочуть зустріти свято Миколая разом. Дідусь, бабуся і тато Герди теж обіцяли приїхати на свято, але пізніше, бо мали справи на роботі. А от мама собака ніяк не зможе бути на святкуванні. Вона мала невідкладну поїздку в інше місто. Дівчата саме прикрашали кімнату Рити святковими іграшками та ялинковим дощиком. Марта наспівувала пісеньку.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Тільки ти повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ти чого сумуєш, Гердо?
Собачка стояла в куточку сумна, тримаючи в лапках щось блискуче.
Бо я звикла зустрічати це свято зі всією сім'єю, а мама не може приїхати. І Миколай не залишить їй подарунок, бо не буде знати, де вона.
Гердо, твоя мама ж поїхала у відрядження по роботі, а це не можна відкласти.
Та я знаю, просто якось сумно стало.
Не хвилюйся, святий Миколай обов'язково вручить твоїй мамі подарунок, де б вона не була. Він ж чудотворець. А що це ти тримаєш?
Це моя улюблена іграшка, скляна вифлеємська зірка з блискітками. Мені її мама подарувала, коли я ще зовсім цуценям була. І відтоді я завжди ношу її зі собою взимку.
Раптом до кімнати увійшли дідусь та бабуся ельфи.
Ви так чудово прикрасили кімнату, Миколаю точно сподобається.
Дівчатка радісно подякували та побігли до ванни чистити зуби і готуватися до сну, адже вони добре знали, Миколай прийде лише тоді, коли вони будуть міцно спати. Через кілька хвилин подруги вже лежали у своїх ліжечках і міркували вголос над дуже цікавою темою.
Знаєте, Я завжди мріяла зустрітися з Миколаєм.
Я теж, але не для того, аби про щось попросити, а щоб просто подякувати йому за всі його дива.
Це було б класно.
Шкода, що це неможливо.
Ну чому? Усі бажання здійснюються. Головне вірити. Я уявляю, Миколай зараз сідає в сани і олені підіймають його гору. Святий летить над світом, зупиняючись, щоб роздати подарунки зі свого велетенського мішка.
Ельфа підвелася і почала ходити кімнатою. Вона захоплено розповідала дівчатам про те, як Миколай та його помічники творять справжні дива. Раптом, підійшовши до вікна, Рита побачила великі засніжені сани, які летять у повітрі. Ними керують милі білі олені, а всередині сидить святий Миколай, гарний дідусь з довгою бородою, великим мішком на плечах, вдягнений в біле пальто. Позаду нього сидять ангели, його помічники.
Дівчата, ходіть сюди! Тут Миколай!
Подруги підбігли до вікна і захоплено дивилися на це чудо. Раптом сталося неймовірне. Сани впали просто біля вікна Ритиної кімнати. Миколай лежав і не ворушився. Оленів розкидало в різні сторони.
Марто, клич дідуся!
Дідусю, дідусю, тут біда, ходіть сюди.
Що сталося?
Тут Миколай, сани, словом, дивіться.
Йдемо на двір.
Вигукнув дідусь, побачивши, що сталося за вікном. Через кілька секунд усі вже стояли біля розбитих сан Миколая. Сам святий лежав непритомний. Рита підійшла до чудотворця і провела посохом по його руці. Він підняв голову.
Що сталося? Де я?
Ви летіли на санах і впали. Але ми зараз вам допоможемо. Давайте руку.
Ходім до хати, ви, певне, змерзли.
А де мої олені?
Так ось вони, Риточко, допоможи їм піднятися.
Рита змахнула посохом, і олені миттю стали в ряд. Усі почимчикували до хати.
Ви куди так пізно, ще й без курток? Хочете простудитися? А це хто?
Це святий Миколай. Його сани впали просто біля нашого будинку.
Бабусю, зробіть, будь ласка, нашому гостеві теплого чаю. Йому треба зігрітися.
Так, так, звісно.
Дівчата провели Миколая до кухні.
Роздягайтесь, я зараз висушу ваше пальто.
Чудотворець зняв верхній одяг і дав ельфі. Вона провела по ньому посохом, і пальто вмить стало сухе. Миколай здивовано подивився на Риту.
Дуже дякую. А ти вибраний ельф?
Так.
Святий Миколаю, а чому ваші сани впали?
Напевне, мої олені дуже поспішали, щоб встигнути роздати всім подарунки. Вони втомилися і не втримали сани. Але ж як я тепер встигну розвести всі подарунки? Мої сани геть розбиті.
Не хвилюйтеся, ми допоможемо вам полагодити ваші санчата.
Раптом до кімнати зайшов дідусь.
Я нагодував оленів морквою.
Бабуся налила святому Миколаю чаю і поклала на стіл кілька свіжоспечених булочок.
Пригощайтесь.
Поки Миколай пив чай, дівчата з дідусем взялися лагодити сани святого. Дідусь зібрав всі деталі, а дівчатка пофарбували сани. Через кілька хвилин Миколай, вийшовши на вулицю, був дуже здивований. Він не міг повірити, що його сани так швиденько полагодили.
Дуже вам дякую. Тепер я хочу вас винагородити. Яке ваше найбільше бажання?
Ми допомогли вам не через нагороди.
У нас була мрія зустріти Святого Миколая, і вона здійснилася.
Подруги кинулись обіймати чудотворця. А раптом Герда сказала.
Зачекайте, на санах чогось не вистачає.
Справді, на них була вифлеємська зірка.
Лишенько. Напевне, вона розбилася під час падіння. Але ж як тепер бути? Вифлеємська зірка – це ж символ усіх зимових свят.
Постривайте хвилинку.
Сказала Герда і побігла до хати. Через хвилину собачка повернулася в руках зі своєю улюбленою іграшкою – вифлеємською зіркою.
Ось візьміть, вона точнісінько така, як була у вас.
Гердо, але ж це твоя улюблена іграшка.
Нічого, зараз вона більш потрібна Миколаю.
Гердо, дякую за твій вчинок. Ти врятувала свято. Завтра вранці чекайте на диво. Рушаймо! Го-го!
Вигукнув святий, олені швиденько підбігли до санчат, і вони піднялися вгору. Подруги з бабусею та дідусем захопливо спостерігали за цим чудом. Коли сани вже зникли у гарному нічному небі, бабуся сказала.
Дівчатка, ходімо до хати.
Вранці подруги прокинулись від того, що хтось зайшов до їхньої кімнати. Це був дідусь ельф.
Біжіть скоріш до кухні. Миколай виконав свою обіцянку. Сталося диво.
Дівчатка миттю вибігли з кімнати. Зайшовши до кухні, вони побачили маму собаку.
Що? Як ти тут опинилась, мамо?
Це щось неймовірне сталося. Я йшла сідати у свій автобус, аж раптом побачила вифлеємську зірку, яка ніби вказувала мені дорогу. Я пішла за нею і ось прийшла сюди.
Це справді неймовірно!
Вигукнула собачка і кинулась мамі в обійми. Раптом до хати увійшли дідусь, бабуся, тато та сестрички Герди. Тато пес здивовано сказав.
Ви навіть не уявляєте, яке диво з нами трапилось. Ідучи до вас, ми заблукали, але несподівано побачили Вифлеємську зірку, яка вказувала нам дорогу. Ми пішли за нею і прийшли сюди.
Знову зірка. Оце так збіг.
Це не збіг, це справжнє диво.
Ой, ви тільки погляньте! Під ялинкою несподівано з'явилася гора подарунків.
Ходімо їх розпаковувати. Клас! Оця коробка спеціально для мене. Там так навіть пише: кава для ельфа Марти.
Так, розпакуємо подарунки.
Гердо, Марто, дивіться, я собі коробочки.
Ой, а ця велика, мабуть, моя.
Так, в одному в одній коробці одні, в другій другі.
Я собі замовила ляльку, але я загубилась.
Підходьте і, і беріть те, що вам подарували.
Супер! А це ти замовила холодильник.
А ми подивимося, а я особисто подивлюся, що вони, що вони належать, кому належать.
Я не люблю холодильник, я хотіла брунетку. А, а ти, Герда, замовляла фотоапарат?
Так що
Ой,
Ролі озвучили Ельфа Рита, Софія Гнатів, Собачка Герда, Діана Патерега, Ельфа Марта, Ольга Івашко, Ельфа Христя, Христина Чичик, Святий Миколай, Михайло Мурський, Дідусь Ельф, Ігор Федик, Бабуся Ельфа, Світлана Мягка, Мама Собачка, Олена Масендич, Тато Пес, Роман Тупись, Мама Ельфа, Світлана Мягка. Автор казки Діана Патерега. Аудіомонтаж Діана Патерега та Віталій Вельгус. Музика та звукові ефекти, що були використані при аудіомонтажі казки, взяті з вільних джерел інтернету. Наша команда бажає вам веселих свят!